And now our final speaker for the lunch break or the lunch break is Vibeke Lubanski.
Ну що ж, тоді наш останній спікер перед наша остання спікерка перед обідом Вібеке Любанскі.
Good morning, no, good afternoon, Vibeke, and hello to you in Denmark, and hello to you at your democracy event.
Добрий ранок, а точніше, добрий день, Вібеке. Вітаю, ви в Данії, і ви на вашій події з питань демократії.
And we're pleased to be connected in that event today, our symposium, with your democracy event.
Ми дуже раді, що ми можемо бути доєднаною до такої події, що наш симпозіум може доєднатися з вашою подією, яка займається питаннями демократії.
So I will just introduce you, Vibeke, the head of the Secretariat the Danish Association of Psychotherapists, and has been in that role for the last 6 years.
Я представлю вас. Вібеке є головою секретаріату Данської асоціації психотерапевтів, і вона останні 6 років вже обіймає цю посаду, дуже активна членкиня Європейської асоціації психотерапевтів і одна з членів-засновників Європейської кімнати слухання.
A very active member of the European Association and one of the founder members of the European Room to Listen. Vibeke, over to you, and
Отож, Вібеке, передаю слово вам і з нетерпінням очікую, що ж ви нам скажете.
Thank you very much, and good afternoon, everybody.
Так, вітаю, усім добрий день.
Good day or what? Yeah, good afternoon.
Думаю, що так, добрий день у всіх.
I have with me my colleague here, Trine,
Зі мною моя колега ось тут, Тріна.
because we are in the democracy meeting in Denmark
Hello, Trina.
Ми так зараз в Данії.
right now, and she is doing SoMe. So we will make some movies and be connected to this democracy meeting.
Ми
So we have been active all morning.
зараз присутні на цій зустрічі, ми активні весь ранок.
So now the Danish population knows about the symposium also through Facebook and Instagram.
Зараз данці вже теж знають про симпозіум в Фейсбуці та Інстаграмі.
So
Ми там про це опублікували, зробили таке невеличке відео.
I will share with you my presentation, which I must say have developed during this morning,
Це чудово. Я поділюся з вами моєю презентацією, яка, я мушу сказати, виникла сьогодні зранку, фактично.
because I got inspired
Тому що я надихнулася.
That's good to hear.
from all
Рада це чути.
of your inputs.
Так, я надихнулася вашими всіма доповідями, фактично.
Oh, this is not the right one. We have to start here.
Ось тут нам треба розпочати.
So first of all, I will,
Отож, перш за все, я...
this is jumping.
Ой, щось в мене стрибає презентація.
I am attending this meeting, as Patricia said.
Перш за все, я хочу сказати, що я відвідую цю зустріч, як я вже зазначала, як вже Патріша зазначала.
No, first of all, I want to thank you.
Ні, не так, не почну не з того.
Thank you for the invitation to be here, and thank you also for organizing this symposium.
Спочатку я хочу вам подякувати за запрошення, за те, що я тут сьогодні, також подякувати за організацію цього симпозіуму.
It's really, really great to be a part of it, and I look forward to be able to also be part of the planning group for the next one in November.
Це надзвичайно круто бути частиною його, і я сподіваюся, що я зможу також бути частиною групи планування наступного симпозіуму, який відбудеться в листопаді.
Always when I sit at these meetings, I really feel a big
Завжди на таких зустрічах я
To the translators.
Відчуваю надзвичайну вдячність перекладачам.
I really think so thank you, translators, for being there.
Я вдячна перекладачам. Дуже дякую вам за те, що ви тут.
You play a really important role
Ви відіграєте надзвичайно важливу роль ось тут разом з нами.
here with us. I put a little map here. Can you see the map?
Я тут невеличку карту розмістила.
Is that the slide you see?
Бачите карту?
Yes. Yeah, good.
Сподіваюся, що бачите. Так, бачимо.
So I just wanted to show you my little country, Denmark, and out in the Baltic Ocean, there is a little island called Bornholm.
Тоді просто хотіла вам показати. Ось моя маленька країна, Данія, і тут біля
I will just
Балтійського океану маленький-маленький острівець. Зараз я вам спробую його ось так показати.
find, yeah. So Denmark is my country. It's this little
Ось тут Данія, Данія – це моя країна, ось вона тут знаходиться, ось ця маленька
two islands, and this peninsula is Denmark.
маленька країна, і півострів ось тут є ще, і ось тут, в Балтійському океані, в нас є маленький острівець, який називається Банган.
And out here in the Baltic Ocean, we have a small island called Bornholm, and it's also a part of Denmark.
І це також частина Данії, але, як бачите, доволі таки далеко знаходиться від нашого материка.
But as you can see, it's quite away from our coast. But here every year we have 3 days of democracy meeting.
Але тут кожного року в червні в нас є 3 дні такої демократичної зустрічі.
We call it the meeting, the people meeting.
Ми це називаємо зустріч людей.
So it's a meeting where we have all politicians, all people meeting for 3 days, discussing all kinds of issues.
Це є зустріч, де усі політики, всі люди збираються протягом 3 днів, вони обговорюють різні питання.
I am here to be active in the discussion about mental health, and many people are here to discuss also the war situation.
Я тут для того, щоб бути активною в обговоренні про психічне здоров'я, і багато людей тут для того, щоб обговорити також ситуацію з війною.
I just show you a few pictures here, because there is also an exhibition on the road about Ukraine.
Зараз я вам покажу кілька світлин, тому що також є виставка, ось, бачите, на дорозі про Україну, коли люди собі гуляють, прогулюються.
So when people walk around, just tell you that you are very present here as well.
Хочу сказати, що ви дуже присутні тут так само.
There's a lot of talks going on, how we can support you and how we can develop the cooperation, strengthen the also work together with Ukraine and Georgia and
Багато є розмов про те, як ми можемо підтримати вас, як ми можемо розробити співпрацю, розвинути співпрацю, зміцнити її, працювати разом з Україною, Грузією та цією частиною регіону країни, які хочуть бути частиною Європейського Союзу, як ми можемо зробити щось, щоб допомогти сприяти цьому прогресу.
that part of the region, the countries that want to be part of the European Union, how we can do something to help this progress. So this was just the beginning of my talk.
Отож, це був лише початок моєї теми.
I will come to the subject, but then I was inspired also by Gabriella, who said, why am I here?
Я перейду щодо теми, але також мене надихнула Габріела, яка казала, чому я тут.
So I had been thinking a little bit about why am I here?
Отож, я трошки подумала, чому ж я тут.
And the reason why am I here is this man, because my father <laughs> was born actually in Krakow in Poland in 1936.
І причина, чому я тут, власне, ось цей мужчина. Тому що мій тато народився фактично в Кракові, в Польщі, в 36-му році.
He left Poland in 1958 as a political refugee, as he said, to be a free person because he could feel Soviet regime.
Він покинув Польщу у 58-му році як політичний біженець. І як він сказав, що він хотів бути вільною людиною, тому що він відчував тиск радянського режиму.
So he left the country and he lived in Denmark until now.
Він покинув країну, він жив в Данії, він досі живе в Данії, йому 87 років.
He's today 87, and here he is cooking pierogi in my kitchen.
Ось тут він готує вареники в мене на кухні, бачите?
So I
Тому я дуже відчуваю зв'язок зі Східною Європою, і я думаю, що мій тато велике велике натхнення для мене, тому що він завжди любив мир, любить мир, він цінує природу і хорошу їжу, він завжди наполягає над тим, що треба насолоджуватися кожним моментом цього життя.
feel very connected to Eastern in many ways. And I think my father is a big inspiration for me because he has always been a peace-loving person. He has valued nature and good food, and he is always insisting enjoying every moment of his life. Is what I also experienced when meeting Ukrainian colleagues in the European Room of Listening, is that I really get connected to enjoying every moment because you don't know next.
І це, власне, те, що я також сьогодні відчула, коли я слухала українських колег і коли я слухала українських колег в Європейській кімнаті слухання. Я дійсно насолоджуюся кожним моментом, тому що ви не знаєте, що буде далі і що буде потім.
So this was my little introduction
Тому це був такий мій маленький вступ до моєї презентації.
to my presentation. I'm going to speak a little bit about the European Room of Listening and the importance of transnational in time of war.
Я трошки поговорю про Європейську кімнату слухання і важливість транснаціональних зв'язків в часи війни.
As Patricia said, I'm from the Danish Association of Psychotherapy, and I just put my mail address here.
Як Патрисія зазначала, я є членкиною Данської асоціації психотерапії. Ось тут моя імейл-адреса.
So if anyone wants to connect
Якщо хтось хоче доєднатися після цієї зустрічі, то це дивно не мати можливості бути з цією великою кількістю людей присутньою, які тут є в Зумі.
after this meeting, I will put this. It's strange not to be able to be with all these 300 and something 90 people that we are in this Zoom room. It's really fantastic to know that you are all there.
Це просто фантастично знати, що ви всі присутні, але також було би добре знати, що ви фізично тут присутні.
But it would be nice also to be together physically at some point. This is a good opportunity. I put a little picture here
І в мене ось тут така невеличка є картинка.
from Leszno, and it's outside of Leszno in Poland.
Це з Лесно, біля міста Лесно в Польщі.
It was close to the churchyard from
Це
46, you can see.
ви тут бачите, з 46-го року там стоїть цей монумент, цей пам'ятник, і я, власне, відвідувала подію моєї колеги, яка також є дуже активною в цій роботі з Європейською кімнатою для слухання.
And it's just, I was visiting Eva de Bjauer, my colleague, who is also very active in this work with the European Room. She has a place out in the countryside here.
Вона там має будиночок за містом, і коли ви там, ви дійсно розумієте про те, що не так і давно
And when you are there, you really get reminded of that it's not that long ago that we had the Second World War, and most of us thought that it never happen again.
була Друга світова війна, і я думаю, що більшість з нас думають, що цього більше ніколи не станеться, думали, що це більше ніколи не станеться, тому дуже важливо пам'ятати, що ми вже маємо такий досвід.
So it's really important to remember that we do already have experiences, and I think for myself and for many of my generation, peace, it's
Я думаю, що для мене і для багатьох представників мого покоління, які жили в мирі, надзвичайно важливо зараз, щоб ми могли говорити про це, тому що один з аспектів, який ми разом вияснили в Європейській кімнаті для слухання, що ми, старше населення, дуже замовчували зазвичай те, що відбулося, ми про це не говоримо.
really important now that we can and we can speak about it, because one of the things that we found out together in the Room we were the older generation were very silent about what happened. So I think now we have, this is a sign that we are actually trying to find space to speak about while they're going in a different way than we were able to
Тому це ознака того, що ми насправді намагаємося знайти такий простір, де ми можемо говорити про речі, які відбуваються в різний спосіб,
before, because we have
так, як ми не могли робити раніше, тому що в нас є ось ці цифрові можливості, і це фантастично.
digital opportunity. I met in 2023 at the Vienna meeting, European Association Psychotherapy meeting, wonderful colleagues, Eva from Poland, here, myself, Enver from Kosovo, Albania, and Christina representing France.
Я зустрілася в 2023 році в Відні на зустрічі з представниками була зустріч Європейської асоціації. Я зустрілася з цими чудовими колегами з Польщі, ось колега, я, Енва з Косово, Албанія і Кристіна, представниця Франції.
And then, of course, we have our Ukrainian colleague, Ludmila,
І, звісно, з нами була Людмила, наша українська колега також, але вона не могла бути присутня на цій зустрічі.
but she was not able to be at this meeting. We met and we agreed that we needed to do something more.
Ми зустрілися і погодилися, що треба зробити щось більше.
And Eva was very active in saying our Ukrainian colleagues that need to see that they are not left alone, that you are there, and that they are not forgotten.
І Іво дуже активно казав, що наші українські колеги потребують бачити, що вони не самі, що ми тут теж є, що про них не забули.
And we were very interested in doing something.
І нам було дуже цікаво щось зробити разом.
I think that's also what I hear from European colleagues.
Тому це, власне, те, що я чую зазвичай від європейських колег, що можемо зробити, тому що де почати і де завершити.
What can we do? We just where to start and where to end. But here was something that we could do, and we met on Zoom with Lyudmila, the representative from Ukraine, and what she said was
Але це було щось, ну не знаю, де почати, де завершити, але це щось таке, що могли зробити. Ми почали зустрічатися в Зумі з Людмилою, представницею України, і що вона сказала, що, власне,
that there was a lot of international organizations coming into Ukraine with a lot of
було багато міжнародних організацій, які заходили в Україну з багатьма ідеалами, знаннями і хотіли допомогти з різними речима.
ideas and knowledge, and wanted to help with all kinds of things. And sometimes it was like they were kind of stepping on each other's toes to be able to give something.
І інколи це було так, ніби вони наступали один одному на п'ятки для того, аби щось надати, якусь допомогу.
And there was a little bit of tiredness in this from the Ukrainian colleagues that it would be nice if somebody asked us, what do you need actually, before just starting to give.
І трошки вже стомилися українські колеги. Вони казали, що було б добре, якби хтось нас запитався, що вам, власне, потрібно перед тим, як починати давати.
<laughs> And <clears throat> so that was what initiated this idea that, let's make a room where we listen.
І також це, власне, те, що нам розпочало цю ідею, що треба зробити таку кімнату, де ми можемо слухати.
Let's open up for a room where we invite European colleagues, and the only job they have is actually to listen.
Треба відкрити такий простір, ми запрошуємо європейських колег, і єдина робота, яка в них є, це слухати.
So this was where it began. We Started last June. We had the first Zoom meeting.
Тут це почалося. Ми почали минулого червня, в нас відбулася перша Zoom-зустріч.
Established the European Room for Listening, which is a Zoom room with a translator,
Ми започаткували таку європейську кімнату для слухання. Це є Zoom-кімната.
which we are very happy are there.
У нас є там перекладач. Ми дуже вдячні, що перекладачі у нас там присутні.
And we invited European colleagues and we invited Western European colleagues to be here together.
І ми запрошуємо європейських колег, ми запрошуємо західноєвропейських колег, щоб вони також до нас доєднувалися.
So we wanted to make a safe space where we could share.
Ми хотіли зробити такий безпечний простір, де ми би могли поділитися емоціями.
And now we have done this every month.
І зараз ми зустрічаємося щомісячно
It's the last Wednesday every month for 1 year. And we have developed the room since.
протягом року. Ми розвинули кімнату відтоді.
Oh, what is it, first of all? It is this Zoom room, and we meet between 5 o'clock and 8 o'clock.
Власне, ось що це, власне, таке, як воно виглядає. Ось це така зум-кімната. Ми зустрічаємося між 5 та 8 годиною вечора.
And it's an open space, and
І це відкритий простір.
you can come and you can share, and you can listen and reflect on what you hear.
Ви можете прийти, ви можете поділитися, ви можете послухати і відрефлексувати про те, що ви чуєте.
And we have felt the room has been developing slowly over the time.
Ми бачимо, що тут ця кімната розвивається повільно з часом.
Now we start to know one another more and more because it's not such a big room.
Зараз ми вже знаємо один одного краще, тому що це не є аж така велика кімната.
In the beginning, we invited everybody to come.
На початку ми запрошували усіх приходити.
And after a while, we found out, okay, now we are, it seems like we were the same amount of people showing up, and we were building some kind of relationship because we started to know each other better.
І після певного періоду часу ми зрозуміли, що так виглядає, що в нас ті самі люди збираються постійно, і ми вибудовуємо якісь вже стосунки, тому що ми почали знати одне одного краще, ми бачили один одного частіше, ми слухали історії одне одного, ми ділилися поглядами.
We had seen each other more times. We listened to the stories. We have shared perspectives. So we were also beginning to develop
Тому ми також розпочали розвивати нові ідеї стосовно того, що ми можемо зробити разом.
new ideas of what we could do together and so on. So actually we at some point decided, okay, we will not invite more people in right now.
Тому ми в один момент вирішили, що більше не будемо нікого запрошувати нового.
We will evaluate this room and then we will see if we should continue and make new rooms in a different way.
Ми оцінимо цю кімнату і ми побачимо, чи варто продовжувати, чи зробити якісь нові кімнати, в якийсь інший спосіб.
So this is a project in progress.
То це є такий проєкт, який знаходиться в стані прогресу і розвитку.
In November last year, we met physically in Poland.
У листопаді минулого року ми зустрілися фізично у Польщі.
You can see here my color.
Ви тут бачите, ось щось сталося в мене тут з презентацією.
Something happened with the, sorry, something happened with the sound.
Щось відбувається з вказівником.
This is strange. I can hear the translation.
Дивно.
<laughs>
Я чую переклад, в мене щось сталося з моїм звуком.
Ah, okay.
Ага, я розумію тепер, що сталося, я просто канал переключила.
It's not me. <laughs> Thank you.
Дякую. Отож,
We met in Lesno with our colleagues for a week conference, and we had some workshop days with our colleagues here and also with the editor from the European Journal of Psychotherapy.
Ми зустрілися власно з колегами. Це була така дводенна конференція. У нас був воркшоп, у нас були тут представники Європейського журналу психотерапії, тому що ми хотіли, щоб наші колеги поділилися своїм досвідом і знаннями письмово, щоб, власне, у нас не був такий цілий день воркшопу, де ці гарні панянки
We wanted our colleagues also to share their experiences and knowledge on writing. So we had a whole workshop day where these beautiful ladies were working on different topics. What would they like to share?
працювали над різними темами, над тим, чим вони хотіли поділитися, тим, що вони вивчили, як зрозуміли, як психотерапевти посеред кризи.
What are they learning as psychotherapists in the middle of this crisis? And this is going to be
І це
in the next European journal. I think there will be a special edition also with these articles that they wrote, because they have been very active.
буде в наступному європейському журналі, буде спеціальне видання з тими статтями, які вони писали, тому що дуже активні були ці панянки, але ми зустрілися і ми також говорили про те, як це може ця європейська кімната для слухання розвиватися з часом.
We met and we also talked about how can this European Room for Listening develop over time. And one of the things that our colleagues really said they needed was to get out of Ukraine creation.
І що наші колеги казали, що їм дійсно необхідно, це виїхати з України, трошки відновитися.
This was a possibility to
Це ось була така можливість. Ми організували таку можливість виїхати з країни на тиждень, чи то на 10 днів, трошки побути в мирі, в спокої, в тиші.
country, have a week or 10 days in peace, out of this. I imagine that there must be this
Я уявляю собі, що
feeling of war all the time in your mind and the news everywhere in Ukraine.
це почуття війни, яке постійно присутнє в вашій голові, в новинах, всюди, поки ви в Україні, є весь час.
So out of the country and relax, have food served, having
Тому виїхати з країни, розслабитися, добре поспати, мати можливість, щоб вам принесли їсти, подали їсти, мати таке комфорт від колег.
colleagues. That is one of the things that we really want to do.
Це є щось таке, що ми дійсно хотіли зробити більше.
So one of the things that we are working on right now is to make this <clears throat> possibility open for more of our colleagues from Ukraine also to on vacation in Denmark and France, in Poland again.
І це, власне, така можливість трошки більше було дізнатися про наших колег з України, їм і нам також трошки виїхати з Данії, з Франції, зустрітися всім у Польщі, почути трошки більше.
So you will hear more about that when we are right now working on some fundraising to be able to invite more out of the country retreat.
І зараз ми також організовуємо фандрайзингову подію, збираємо кошти, щоб ми могли більше проводити ось таких подій.
Also, we found out that there are some subjects that are really burning subjects for psychotherapists inside the country.
Також ми зрозуміли, що були певні такі дуже загальні теми для психотерапевтів.
At the last of, I think, the meeting in April, they were talking a lot about the veterans, how to take care for veterans and how to take care of families of veterans inside Ukraine.
І на останній зустрічі, яка була в квітні, ми говорили багато про ветеранів, про те, як піклуватися про ветеранів і про сім'ї ветеранів в межах України.
And therefore, there was a webinar 1 week ago, specially arranged around this, where
І тому був, власне, вебінар тиждень тому, спеціально зроблений на цю тему, де ми запросили спеціалістів, які знають про те, як працювати з ветеранами, які мали досвід роботи з ними, які могли поділитися своїми знаннями з нашими українськими колегами на такому маленькому вебінарі.
there was invited specialists who knew something about This experiences, to share this knowledge with our Ukrainian colleagues in a small webinar. We think that we will continue in European Room for Listening to listen to what is needed, what subjects are burning subjects, how can we support.
Ми думаємо, що ми продовжуватимемо в нашій європейській кімнаті для слухання, слухати про те, що необхідно, які теми є нагальні, як ми можемо підтримувати українських колег в такі часи.
And then
І також, звичайно, що в нас є дуже такий міцний зв'язок з Європейською асоціацією психотерапії.
we have, of course, a very strong connection to the European Association for Psychotherapy. We are the European Room for Listening.
Ми, Європейська кімната слухання, в нас є усі наші українські психотерапевти, колеги, і ми хотіли, щоб це колесо почало крутитися в правильному напрямку, і тому, власне, я сьогодні тут теж, щоб побудувати мости, побудувати зв'язки з вами,
We have all our Ukrainian psychotherapists colleagues, and we want somehow to make this wheel spin in a good way. And that's also why I'm here, <laughs> to make the bridges, the connections with you sitting in Ukraine, all Ukrainians outside of the country, all our European colleagues, and how can we make connection and bonds all the time to and really build our transnational relationships, because even though we are so different countries and many different people, it's amazing also so many things that are common, and there's so many things
з тими, хто в Україні, з усіма українцями, які поза межами країни, з усіма нашими європейськими колегами, і як ми можемо побудувати ось такі зв'язки, які і дійсно розбудувати наші транснаціональні стосунки, тому що, незважаючи на те, що ми такі різні країни, ми різні люди, але тим не менше просто вражаюче, скільки всього спільного у нас є і скільки всього ми можемо обговорити, коли ми зустрічаємося, і ми можемо просто зустрітися і просто бути людьми.
where we can meet and together and just be. So this was what I prepared to tell you about today.
Це, власне, те, що я хотіла вам розказати сьогодні.
I'm very pleased that
Я надзвичайно рада, що в нас є така можливість зустрітися, і ми робимо все можливе для того, аби зберегти,
we have this possibility to meet, and we are doing all we can to keep this terrible situation alive also in our country.
аби в такій жахливій ситуації, також, щоб ця жахлива ситуація продовжувала жити в нашій країні.
I think that is one of the things that I really feel is my why.
Ми не даємо їй зникнути, ми про це постійно говоримо.
I want to make visible
Я хочу, щоб ви були видимими, і я хочу демонструвати
and show here at the People's Meeting in Bornholm that the crisis is not over, and there's a lot of things that we need to do now and in the future.
ту ситуацію. Я розказую, що криза не завершена, є дуже багато чого, що ще треба робити і зараз, і в майбутньому.
And in the European Room for Listening, the next step we take now is really to make a longer plan for how to support on a longer
В європейській кімнаті наступний крок для нас – це дійсно побудувати довші плани стосовно того, як підтримувати
time frame, and also to
Україну в більш довгостроковій перспективі та як збирати кошти, європейські кошти на те, щоб це уможливити.
fundraise some European funding to do this. I look forward
Тому я з нетерпінням очікую,
to join you and be with you in the future.
коли я зможу до вас доєднатися і бути з вами в майбутньому на ваших подіях так само.
So thank you for the word.
Дякую за те, що надали мені слово.
Thank you so much, Vibeke, for giving us excellent presentation about the work of the European Room for Listening.
Дуже дякую, Вібеке, за те, що таку чудову презентацію ви нам показали про роботу Європейської кімнати для слухання.
And a couple of things to pick up on.
І
As you said, you realized the importance of listening, especially in this war time, especially because it's so important to listen and know what it is that's needed, rather than to imagine from our position what it is that might be needed.
ще кілька моментів, які би я хотіла зазначити. Як ви говорили, ви усвідомили важливість слухання, особливо в часи війни, особливо через те, що настільки важливо слухати і знати, що ж необхідно, а не просто собі уявити з нашої позиції, що нам необхідно, чи що йому може бути необхідно, чи треба.
And it's true of these symposiums as well, that we ask the question to our Ukrainian colleagues, what is it that will help you?
Тому, власне, так, ці симпозіуми, які ми організовуємо, ми задаємо запитання нашим українським колегам, що би вам допомогло, і їхня відповідь, як Олександр Філдс вже сьогодні казав, їхня відповідь була: ми хочемо, щоб ви допомогли нам проводити симпозіуми для українських та європейських психотерапевтів, щоб об'єднати нас.
And their answer was, as Alexander Field said, answer we want you to help us hold symposiums Ukraine, for Europeans, bringing them together. And I think that was an inspired idea, also of its time, and that's what's so important in the process of listening, that you discover what's important, what's visionary, but also what is of its time, what is relevant.
І мені здається, що це така була дуже надихаюча ідея, але в такий правильний час. І тому це дуже важливо в процесі слухання. Ви відкриваєте, що є важливо, що є таке візіонерське, але також, що важливо саме в той час.
And I think that's why the symposiums have become
Тому я вважаю, що саме тому цей симпозіум став
as rich as they have, really, because of that initial listening.
таким багатим, таким важливим, власне, через це початкове слухання.
So thank you for that. And the European Room is the same.
Ми вдячні за це.
So please, will you just say to everyone, if they wish to join the European Room for Listening, what should they do?
І Європейська кімната виконує таку саму роль. Тому скажіть, будь ласка, усім, якщо б вони хотіли доєднатися до Європейської кімнати слухання, що їм варто зробити?
You are so welcome to write me an email, and I will connect you to us and the room.
Можете мені написати емейл, і я вас доєднаю до нашої кімнати.
So please, I put it in the, I guess you will share the presentation, so I will put my email there.
Тому, будь ласка, я думаю, що ви поділитеся презентацією з усіма учасниками, там є моя імейл-адреса.
So please feel free to
Тому, будь ласка, пишіть.
May I invite you to put it in? May I invite you to put your email in the chat,
in the chat.
Можете ще також в чат розмістити ваш емейл, щоб вже зараз люди могли його собі бачити і десь зафіксувати.
and then you have it. Read. And so everyone is welcome and
Тому усіх запрошуємо.
join this excellent European voices.
Будь ласка, доєднуйтеся до цієї прекрасної ініціативи, до Європейської кімнати слухання.
Oh,
And thank you so much for
Так, і
thank you very much.
connecting us with the democracy event today.
дякую вам дуже. Так, я вам вдячна.
That just feels so appropriate that we connected in with the in Denmark
Успіху вам з вашою подією сьогодні. Настільки відповідно це є те, що ми сьогодні доєдналися з цим рухом в Данії,
and with the transnational connection.
такий транснаціональний зв'язок.